А чому так Україні легко вдалося переконати американську делегацію у саме в цих пунктах? НАТО прибрали, території будуть з Трампом обговорювати, ну і інші питання. Ти говориш про церкву, мову, ну дійсно, нібито там відсунули десь, амністія також прибрали. Чому так легко американці на це пішли?
Я думаю, що мова йде про все ж таки закріплення плану Трампа як рамок. Тобто всі діють тепер в рамках плану Трампа. Неважливо первісні умови, важливо те, що це все йде, якраз координується безпосередньо Сполученими Штатами, а далі вже як елементи пазлу з'єднаються. Тут для самого Трампа навіть немає різниці, як воно завершиться. Ну, єдине, знову ж таки, питання грошей.
Мгм.
Я думаю, що цю тему, яку вичленили зараз з тексту, воно і повернеться. Тільки воно повернеться на пізніх етапах, бо чому прибрали все, що стосується Європи? Тому що потрібно провести на рівні Європейського Союзу, європейських партнерів координацію позиції для того, щоб виходити зі спільним баченням. Це не буде окремий, знову ж таки, аналог цього плану, там на двадцять чотири пункти. Мова йтиме про конкретні позиції, що стосуватиметься майбутнього російських знерухомлених активів і питання реальних гарантій безпеки тільки вже не для України, а для Європи. Бо тут уже якраз тема йде унеможливлення війни, відкриття другого фронту е- безпосередньо проти країн-членів НАТО і ЄС.
Так.
Я думаю, що от в цьому, до речі, можуть бути і реальні затримки подальшого перемовного процесу, бо Європа прекрасно усвідомлює, якщо зараз е- форсовано завершити війну Росії проти України, не забезпечивши гарантії безпеки для Європи, а п'ята стаття Вашингтонського договору цього недостатньо насправді, бо треба актуалізувати домовленості безпосередньо з росіянами, щоб цього не було, і не просто там, що закон прийняти, що не будуть нападати.
Мгм. Мгм.
Ну це ж смішно, а де в законі прописано росіян, що вони будуть нападати?
Так.
Так само, як і у нас, ми скільки таких законодавчих актів мали.
Мгм.
Ну, тим не менш, я думаю, що скоріше тут тема якраз підв'язана під загальноєвропейський вже контекст, який будуть все одно намагатись вшити оці загальні рамки. Але перемога Трампа на нинішньому етапі, що дійсно рухаються саме в рамках плану Трампа. На відміну від того, що ми бачили, наприклад, в травні місяці, коли був план Келлога, який активно обговорювали, потім у Великобританії створили українські, україно-європейські контрпропозиції, які поїхали тоді до Вашингтону, і все це завершилось активізацією стамбульського формату через перебивання ініціативи з боку Путіна, який так і не приїхав тоді в Туреччину.
Так дежавю ж повне.
А, не повне. Не повне, тому що, тому що тут, тому що тут Трамп вже все ж таки він витиснув із нас погодження частини пунктів.
А, окей, яке? Чому ні?
Тобто вже на це буде йти нашарування.
Ну,
А, а і ми ж не забуваємо про тему погроз Україні.
мгм.
Вони ж нікуди не діваються. Що стосується військової складової, відповідно, це що, що стосується розвідданих, я думаю, це календарний план доставки озброєння по програмі PURL. Там можна варіювати як завгодно.
Мгм.
Це, можливо, навіть певні корупційні моменти, що стосуються оприлюднення чи не оприлюднення певних записів. Це, ця тема, до речі, я хочу відзначити, її мусували і вкидали в інформаційний простір задовго до теми Міндічгейту, цього всього. Ще на початку, значить, каденції Трампа я вже бачив певні сигнали, що нібито українській владі натякали, або дійте так, як треба, або будуть дуже і дуже такі серйозні корупційні скандали.
Мгм.
Ну, тут без прізвищ, тому що, знову ж таки, ми це знаємо <laughs> лише з чуток. От. Але, і, ну, і ще формат якраз такого тиску, я все ж таки не забуваю і про інтернет загалом, бо у нас Старлінки, коли навіть іде безпосередньо технічні якісь негаразди, там на півдня відключається, є демонстрація дезорганізації на фронті, попри альтернативні різні джерела, але все рівно є питання.
Мгм.
І тому, я думаю, цей досвід було вивчено, і подібні речі теж можуть заявлятися українській стороні як елемент неформального тиску.
На завершення питання. Тоді в такому разі ці всі пункти, які зараз виключені, вони повернуться?
Не всі, не всі, але я думаю, що вони будуть повертатися. Повертатися частково через позицію Російської Федерації. А це дуже схожа ситуація йде на те, як Трамп спочатку приставав на нашу позицію, що спочатку завершення вогню, а потім вже ідуть перемовини. Або як до Анкоріджа мова йшла про якраз мирну угоду, про перемир'я. Потім після Анкоріджа змінилося, і сам Трамп писав, що ні, має бути угода, яка забезпечить довготривалий мир.
Так, так.
Ну, тобто тут в нього позиціонування не стале. І в цьому дійсно є якраз основи того, що певні якраз пункти можуть повертатися в іншому, іншій редакції.
Мгм.
Який привід? Бо інакше росіяни не будуть йти далі на конкретну співпрацю. Ну, тим не менш. Тим не менш, в цій ситуації ми теж маємо розуміти, що і українська сторона, вона буде хапатися, власне, за те, що вже було узгоджено і в рамках Женеви, і не лише. І тому Те, що було, те, що буде повертатися, те, що буде повертатися, так само пінг-понгом буде і відкидатися нашою стороною. Тому десь процес пришвидшено, але десь, звичайно, ми маємо можливості за розуміння, що нам пропонують абсолютно неприйнятні для нас умови, все ж таки пограти оцей пінг-понг.
Ну, я так розумію, м, резюмуючи твій коментар, е, він доволі цікавий, е, твоє бачення, що переговорний процес триватиме. Війна йтиме, переговорний процес триватиме, ніхто з нього виходити не буде, і він може розтягнутися на кілька місяців.
Може, може дійсно, якщо зараз не зміниться кардинально позиція російського агресора. Поки що на даному етапі, попри а, а, ну, тому що ми ж розуміємо, є різні бачення, є стан економіки їхньої.
А як вона може змінитися?
Ну, коли вже проблеми з виплатами є, і, і навіть гробових у них є проблеми з виплатами, і загалом.
Ну, друже, я т-, я, я тобі, да, я тобі скажу, поки, е, е, як, ситий схудне, то голодний і худий здохне. Вибачай, але це українська мудрість така є. Перепрошую.
Ну, я, я особисто вважаю, що без Китаю тут не обійтися. Тобто все це буде підготовлено максимально десь на дев'яносто п'ять відсотків, але ос, от останній поштовх, і нам необхідна тут якраз система гарантій.
Ну, так, так. Угу.
А от, система гар-, гарантів, навіть гарантів безпосередньо.
Угу. Угу.
Тобто, умовно кажучи, з боку е, там, України це буде Захід і, відповідно, Сполучені Штати. А е, там не пев-, там не кроки е, конкретні Путіна, які б він міг зробити в майбутньому, тобто відсутність цих кроків, відповідно, гарантуватиме вже е, конкретно Китай.
Добре, будемо дивитися далі, що буде відбуватися, друзі. Підписка, коментар, вподобайка. Не забувайте підпитас-, підписатися на YouTube канал пана Ігора, а, посилання на яке зас-, залишаю в назві до цього відео і в описі. Там є багато цікавої аналітики, ну і також Ігор час від часу, але тішить нас і своїми коментарями тут на каналі ексклюзивними, за що ми тобі дякуємо. І дякуємо також сьогоднішню розмову.
Дякую.